Хочете більше задоволених пацієнтів і рекомендацій? Опануйте гігієнічний детейлінг. Гігієна – це не просто процедура, це перший крок до довіри пацієнта. Якщо зробити її правильно, він повернеться сам, приведе рідних та буде рекомендувати вас близьким. На нашому курсі, який відбудеться вже в цю суботу, провідні спеціалісти наших клінік поділяться знаннями, що допоможуть не тільки виконувати процедуру, а й будувати довіру пацієнта. Ви отримаєте навички, які допоможуть вам не тільки виконувати професійну гігієну, а й робити це якісно, безпечно та сучасно. У вас буде чіткий алгоритм мотивації пацієнтів для того, щоб вони повертались на повторні візити. Це знання, які допоможуть вам не тільки закріпити за собою пацієнтів, а й забезпечити стабільний запис. Старт вже в цю суботу, 5 квітня. Якщо хочете, щоб пацієнти довіряли вам, приходили знову та рекомендували вас іншим, встигніть зареєструватись, написавши нам в Дірект.